Невідомий чоловік, перебуваючи в магазині, руками порозбивав скляні вітрини із золотими та срібними виробами та відкрито заволодів золотим перснем вартістю 3144 гривні, після чого втік.
Було повідомлення в чергову частину Долинського відділення поліції про те, що в приміщенні магазину «Адамас», що в місті Долина, невідомий чоловік розбиває шиби. Одразу виїхала слідчо-оперативна група, попередньо були направлені туди працівники служби охорони. Відповідно, після вказаної події даного чоловіка, який здійснював протиправні дії в вказаному магазині, було зупинено, затримано. Було повідомлення від працівників магазину про те, що він вчинив відкрите викрадення, заволодів відкритим викрадення ювелірних золотих виробів. Відповідно, його доставлено працівниками охорони в Долинське відділення поліції, де його на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу було затримано.
Завдяки професійним діям правоохоронців, які оперативно прибули на місце злочину, зловмисника затримали неподалік магазину та вилучили награбоване.
Прибувши туди, ми побачили побиті вітрини. О, і
Що вам сказали ці працівники?
сказали, що зайшла невідома особа, почала бити стекло руками, там, локтями і взяла якийсь там золотий виріб і вийшла з магазину. Ну, по гарячим слідам бачили сліди крові там були, і так його затримали.
Грабіжником виявився 33-річний місцевий мешканець. За скоєне чоловікові загрожувало ув'язнення на строк від 4 до 8 років, проте за нього внесли заставу в розмірі 72 тисячі гривень.